Найперше хотів би зауважити з приводу представлення мене як дисидента. Це слово широко вживається зараз кругом, але воно неправильно вживається. Чому? Дисидент означає, ну, незгідний там, знаєте, незгідний з ідеологією, незгідний з політикою. Воно народилося давно, але поширилося у Москві, коли проти комуністичної системи, ну, хтось почав робити якісь там кроки, критикувати і так далі. І їх назвали дисидентами. Що стосується українців, які боролися проти комуністичної системи, то вживати слово «дисидент» не зовсім правильно або просто неправильно. Чому? Тому що, крім того, що мали російські оці дисиденти, тобто не згодні з комуністичною системою, в українців, литовців, естонців, вірмен, грузинів і інших колоній Московської імперії було ще щось інше. Було національне питання. Отже ж, ми не просто, якби це в нас на дисидентстві кінчалося, то тоді добре, гаразд, ми не згідні з комуністичною системою. Але в нас була ще інший складник нашої діяльності, нашої боротьби. Це національне питання.
І тому батько відкрили оцю ямку із тою картоплею. Із тої ямки неймовірний сморід, тому що картопля в дійсності згнила. Тим не менше, всю ту картоплю дістали, і мати її перемили, і виготовили крохмаль. От та згнила картопля, знаєте, вона врятувала нашу сім'ю. Ми вижили завдяки батькам. Їм вдалося перехитрити, знаєте, владу, яка ходила по дворах, по хлівах, там всюди із такими довгими штирами. А батько догадалися, знаєте, і на стежці від хвіртки до ганку, от, викопали ямку і туди засипали картоплю і затрамбували. Німці скликали село, ось, і кажуть, що у вас он є копи з житом, з ячменем, там, з гречкою і інше. То німецька армія, вона не потребує вашого. То ви візьміть коней, які тут у вас у колгоспі були, розвезіть весь той хліб собі по хатах, змолотіть і будете мати що їсти. І знаєте, вперше село наїлося хліба. Виявляється, на Україні голод. А там залізниця повз Баден. Ми почали придивлятися, що везуть у тих вагонах. Виявляється, везуть пшеницю із України, везуть у Францію, в Чехію і так далі. Нам не дали відпустки, нам заборонили їхати на Україну, бо там голод, наші батьки, наші родичі, наші рідні помирають із голоду. Знаєте, з зубами скреготали.
І тому, знаєте, згадав вірш Кіплінга «If» або «Якщо». Не роби ніколи ніскільки зла для нації в надії, що ти потім його перекриєш добром. Ні трошки, ні багато не роби зла для своєї нації. Не можеш робити їй добро, не можеш, ну не роби, але не роби їй зла. І я виробив нову стратегію боротьби за незалежну Україну. Вона, ця стратегія, полягала в тому, що треба переходити до використання внутрісоюзного, внутріукраїнського законодавства і міжнародного права. Конституція Союзу РСР в статті 17 писала: за кожною союзною республікою зберігається право виходу зі складу Союзу РСР. От, добре, значить, Конституція Союзу дозволяє Україні вийти. Стаття 14 Конституції Української Радянської Республіки каже: Українська Радянська Соціалістична Республіка зберігає за собою право виходу із складу Союзу РСР. Це стаття 14 Конституції України. В міжнародному праві, яке і приймає марксизм, ленінізм, лукаво приймає, написано право нації на самовизначення. Кожна нація має право на самовизначення. Отже, ідеологія самовизначення на основі Конституції, тобто внутрішнього законодавства. Ну, ось таку стратегію я виробив і потім почав творити підпільну організацію, за що потім засудили. Далі починається довгий шлях боротьби вже різними всякими іншими способами.
Це геніальний політичний хід. У 75-му році підписаний Гельсінський акт, це 76-й рік, це свіжі події. Радянський Союз обіцяв виконувати, значить, примусимо його. З одного боку ти в камері, а з другого боку ти вільний. Бо ти можеш говорити більше наглядачу, ніж він сусіду, бо він же ж боїться сказати правду, а ми не боїмося. І думкою своєю вилітаєш із камери на Україну, на, знаєте, на синє небо, <laughs> ясні зорі. Це спасало нерви і це зближувало з Україною, бо ти говорив із нею, діалоги, знаєте, такі от із тою Україною, Боже мій. Мені лікарка готова була зробити укол, який би мене відправив на той світ, а я помітив, що вона трошечки, рука здригнулася. Я завернувся і все. Я зрозумів, що все-таки спокійнісінько убити людину важко. І в пермській тюрмі я мав би закінчити своє життя. Дають велику миску борщу. Я подивився, думаю, та такий борщ і мама мені не завжди варила. Ось. Я взяв ложку і півложки проковтнув. І почекаю. А в мене в голові почало легесенько, легесенько шуміти.
Я тоді беру цю миску і в парашу. Ось 23-го ми вперше зібралися, бо ми збиралися у спілці письменників. Народна рада, коли у нас там суперечки з комуністами загострювалися, то ми казали: «Добре, ви тут хочете, то ми виходимо від вас». І їх це лякало. Пізніше їх то перестало лякати, а тоді їх це страшенно лякало. А ми, лякаючи їх, виходили у спілку письменників і там засідали. Ну і оці, значить, попередні дні, 19-го, 20-го, 21-го, 22-го ми збиралися у спілці письменників. 23-го ми вперше зібралися в будинку Верховної Ради. Я думаю, що половина Народної ради була. Народна рада десь 124 приблизно було. Думаю, що 60, мабуть, було. Ну, чи був той кворум, чи не було, ну, мабуть, було половина. Зібралися ми в тому крилі, що від саду, і, значить, один другий вступає і каже: «От поки комуністи розгублені, вони бігають там, залицяються до нас, хочуть вступити в Народну Раду, то давайте підготуємо законопроекти, щоб проштовхнути їх ці законопроекти». Той те пропонує, той інше, той ще щось пропонує, скориставшись розгубленістю комуністів. Я піднявся і кажу: «Шановні колеги, давайте зробимо щось інше. Давайте проголосимо Україну незалежною державою, і тоді нам не прийдеться хитрувати. Тоді ми будемо творити те законодавство, яке потрібно вже незалежній Україні». Ну, це сприйняли як откровення, відверто кажучи. От, і, по-моєму, Павличко гукнув, каже: «Ну, то Левко хай напише». Кажу: «Добре». Я піднявся, зробив кілька кроків, а потім думаю: «Та чого, треба когось запросити». Я оглянувся на той зал там, той такий, і Сандуляка покликав. А Сандуляк Леонтій Іванович, він доктор медицини, дуже порядна людина, розумна. У мене такі були з ним, не сказати, щоб дуже близькі, але такі добрі, такі теплі відносини. Я кажу: «Ходімте». Він пішов зі мною. Ми прийшли в те крило від вулиці Грушевського, сіли, я дістав зошит і кажу, що нам потрібно. А нам дали 1,5 години, на 12 годину на написання проєкту. Я кажу: «Що будемо писати? У нас 1,5 години». Кажу: «Давайте напишемо найкоротший текст. У ньому нічого не повинно бути. Такий текст, який би могла Верховна Рада прийняти одним махом, щоб не було дискусій, щоб не здумали відкласти на завтра, бо страх у комуністів пройде і утоплять нашу справу. Тому має бути текст, от що самостійна Україна, більше нічого не треба». Ну і так почали писати, я написав цей текст, він погодився із тим, от, і, значить, що такий треба короткий текст. Через 1,5 години ми прийшли у зал, нас там чекали вже. От я звернувся з таким же пропозицією до них.
Ось, і вони погодилися. От, зробили деякі поправки. Павличко вніс, додав перше речення, от таке вступне. І я писав «відродження української державності». А хтось каже: «Чекай, а якої відродження, це якої? Петлюрівщини? Петлюрівщини, то всі ж проти Петлюрівщини. Всі, всі, Верховна Рада проти Петлюрівщини, не годиться, втоплять». І тоді вийшло слово проголошення. Не відродження державності, а проголошення. Ну, такі поправки були, відредагували. Ось, і текст віддали в секретаріат. І на завтра той текст секретаріат роздав усім депутатам. Зібралися в залі. От, в кожного той текст є. І Гуренко від комуністів попросив, щоб дати їм перерву, вони порадяться в нижньому залі. Пішли вони в нижній зал, от, радилися там, цікаві там речі, хтось там виступав, каже: «Чим же ми провинилися перед Москвою, щоб ми могли відокремлюватися?» <laughs> А хтось каже: «Чекайте, в Росії може початися ще погоня на комуністів». Вони піднялися і проголосували. Проголосували 364 голоси, конституційна більшість. Ну, і ми підхопилися, почали обнімати один одного. Я був в Івано-Франківській депутації. От, вітати один одного, знаєте, і радуватися від всього того. Я тоді подумав, що якби моє життя тільки от на тому кінчилося, то я прожив недурно на білому світі. <laughs> Основне війна. Я впевнений, що Україна переможе Московію, тому що не може Москва виграти. У принципі, не може. Чому? Тому що вона порушила всі міжнародні норми права, всі договори порушила, вона порушила мораль людства. Ось, і це побачили, цілий світ побачив, і цілий світ виступає проти Московії. Ось, на підтримку України. Ну, не може одна країна перемогти всі інші країни. Не можна. Тому вона програє. Я думаю, а Україна не може програти. Вона тільки виграти може, програти вона не може. Бо логіка подій складається так, що без сумніву Україна переможе. Я вірив і я знав, і я знаю, бо українська нація спокон віків завжди плодила із себе частину тих хлопців, які кидали плуг, чепіги, борону і косу, і брали шаблю і йшли на Запоріжжя. Що ми з вами є свідками, може, в якійсь мірі учасниками тих подій, які неминуче приведуть до розвалу Російської імперії під назвою Російська Федерація.